Вітаю, друзі, оскільки ми ввійшли на поріг нового року, це чудовий час, щоб подумати про минуле та з нетерпінням чекати нового, коли ми рухаємося вперед у Христі. Знаєте, кожен любить починати все по-новому, і, мабуть, тому новий рік так широко святкують у всьому світі. Настав час почати все заново, коли ми дивимося в майбутнє. це також час спробувати щось нове, змінити старі звички та зробити здоровий вибір. Новий рік, який на нас чекає, дає саме такі можливості, особливо якщо це стосується здоров'я. як адвентисти сьомого дня, ми вже давно знаємо про важливий зв'язок між розумом і тілом. У 1875 році Еллен Вайт написала: «Між розумом і тілом існує таємничий і чудовий зв'язок. Вони реагують один на одного. підтримувати тіло в здоровому стані для розвитку його сили, щоб кожна частина живого механізму могла діяти гармонійно. Має бути першим з досліджень нашого життя. Нехтувати тілом означає нехтувати розумом. Не може бути слави господеві Богові, якщо його діти мають хворобливі тіла або мізерний розум. Адвентистська практика охорони здоров'я була помічена у всьому світі, і наукові дослідження показали, що люди, які дотримуються адвентистського способу життя, який включає в себе рослинну дієту. Регулярні фізичні вправи, утримання від шкідливих речовин, таких як алкоголь і тютюн, підтримання здорової ваги тіла, вживання великої кількості води і повноцінний відпочинок можуть значно збільшити тривалість життя людини на кілька років. Вдалий початок може значно допомогти зберегти здорові звички. І протягом наступних кількох хвилин я хотів би поділитися своїм особистим досвідом. Мені пощастило, що батьки з дитинства дуже дбали про здоровий спосіб життя. Я був вегетаріанцем все своє життя. вода, відпочинок і фізичні вправи були важливими аспектами нашого сімейного життя. Я вважаю, що дуже важливо, щоб батьки вели лідерство здорового способу життя. Це закладує фундамент, який триватиме все життя упродовж свого життя я продовжував практикувати те, чого навчився в ранні роки. у мене не було жодних проблем бути вегетаріанцем, тому що це те, що мені звичне, і тому що це те, що набагато робить кращим моє життя. наука показала, що вегетаріанський спосіб життя забезпечує набагато більше фізичною витривалістю та значно знижує ймовірність серцевих захворювань та інсульту коли ми вдома, ми з ненсі харчуємося переважно рослинною їжею. Ненсі чудово кухарить і знайшла багато способів приготувати смачну рослинну їжу. цей тип дієти легкий вдома, але коли ми подорожуємо, ми не вимагаємо судорослинної дієти, хоча залишаємося вегетаріанцями. У всьому світі є так багато чудових продуктів. і ми виявили, що залишатися вегетаріанцем зовсім не важко. вправи також важливі. Коли я вдома, я намагаюсь проходити принаймні два або більше кілометра на день. Я люблю гуляти, і дух пророцтва вказує, що це найкраща вправа хоча ходьба займає більше часу ніж біг, або їзда на велосипеді це так легко. І під час прогулянки ви можете помітити багато чудових речей навколо себе. Крім того, я люблю слухати Біблію або дух пророцтва на телефоні під час прогулянки. Щоб знайти час для богопоклоніння і вправ, корисно спланувати заздалегідь, щоб переконатися, що вистачає часу на ці важливі аспекти життя. іноді життя просто стає занадто насиченим. Коли це стається, корисно змінити свій розклад, щоб не пропустити щоденні благословення, вивчення біблії, вивчення духа пророцтва, молитви та фізичних вправ Достатній сон також є дуже важливою складовою міцного здоров'я. Коли ми не висипаємося, це впливає на нас різними способами. Це сфера, яку ми з ненці завжди намагаємося покращити, оскільки ми багато подорожуємо, іноді нам не вистачає сну. Ми намагаємося спати в літаках і намагаємося швидко підлаштуватися під місцевий час, де б ми не були. Знаєте, друзі. Це правда, що духовні і фізичні аспекти життя дуже пов'язані між собою. Надзвичайно важливо пам'ятати про те, як ми живемо, прагнучи прославляти Бога тим, що ми їмо та п'ємо, робити належні фізичні вправи та відпочивати, пити багато води, проводити час на сонці та свіжому повітрі, та щодня покладатися на Христа. Я заохочую вас прочитати Боже Слово і побачити, скільки благословень для здоров'я містить святе письмо. Ви також отримаєте великі благословення завдяки чудовим порадам, які можна знайти в таких книгах, як служіння зцілення», медичне служіння, «Поради щодо здоров'я, «Поради щодо дієти та їжі. Та інших працях духа пророцтва пов'язаних зі здоров'ям, усі ці та інші книги доступні для вас безкоштовно на сайті. Якщо ми підкорюємо своє життя Господу та дотримуємося його законів про здоров'я, викладених у Біблії та в дусі пророцтва, ми станемо здоровішими та щасливішими завдяки силі та благодаті Ісуса Христа коли ми живемо здоровим способом життя через Його благодать, ми будемо насолоджуватися життям у повній мірі. ісус сказав: в Євангелії від Івана, 10 розділ і 10 вірш. Я прийшов, щоб вони мали життя і щоб мали з надлишком. Коли ми вступили в новий рік, я закликаю вас продумати про те, як ви могли повніше відчути життя з надлишком, яке Ісус пропонує нам сьогодні. Я Запрошую вас помилитися зі мною прямо зараз. небесний батьку, дякуємо тобі за те, що ти дав нам чудові можливості вести здоровий спосіб життя. Вісім природних засобів, які можуть дати нам прекрасне розуміння того, як існувати в житті та жити життям з достатком, Допоможи нам добре, повноцінно відпочивати, глибоко дихати повітрям, триматися подалі від всього шкідливого, зрозуміти, що важливо покладатися на здоровий спосіб життя, правильно їсти, правильно пити, господи. Ми хочемо бути здоровими фізично, тому що наш розум також буде добре налаштований на те, що ти для нас приготував. Ми знаємо, що ти маєш справу з нами через Святого Духа, через лобні частини мозку, а мозок є частиною тіла. Ми повинні мати ясний розум, Тож дай нам, Господи, здоров'я тілесне. І духовне, Ми дякуємо, що почув нас в ім'я Ісуса. Амінь.